Привіт!
Привет, привет.
Ребяточки, ну що, наш робочий день закінчився, на годиннику вже 17:00. І ми вместо того, щоб поїхати додому,
Ми йдемо тратити гроші.
шукаємо JYSK. Нам показало, що, ну це я так дивилася, що є в Дафі, я тут просто не була 100 років, а його тут немає. Зараз ми зайдемо на заправочку, візьмемо по кофійку, мабуть, собі, да?
Навірно, да. От такого остинем трошечки, бо ми перегрілися.
Холодненько. І поїдемо в JYSK, в нашу правду. Зараз, поки нема сирени, ми швидко все зробимо. Все, ми помчались. Поїхали ми. Хоч покатаюсь тут, бо я вже тут 100 років не була. Ну, ти що тут працюєш на правому березі?
Иногда ж кожен тиждень на новій території, поэтому.
Раз в місяць появляюся, конечно. А я работаю на левом берегу, поэтому на правом я буваю дуже рідко. Макдональдс тут є. Ой, хоча б так в столові сьогодні поїли, що який Макдональдс. Не.
Фу, не було Макдональдс.
Дивіться, яка в мене красива подружка сидить за рулем.
Така красива після робочого дня, прям вообще волоси назад, все, богиня.
Нормально. Красиво. У мене взагалі вже сосульки висять.
Красиво, конечно. Тут вообще поменяли эти знаки, короче, на кольце.
І що?
Та по-новому там тоже надо, щоб не бути лошком.
Да?
Угу. Надо знати, ще як правильно його їхати.
Ой, це я з понеділка виходжу за торгового працювати, забираю в Артема машину. О, це мені буде. Ну що, буду їздити, буду кататися, буду вам показувати лівий берег, ага, якщо в мене время буде <laughs> на це.
Ну, може, асистента рядом посадиш.
Може, й посадю, якщо випросю. Так. А що це, кстати?
Ой, надо, кажись, перестраюватися.
Це якісь новострої, прикинь, я навіть не бачила.
Які новострої.
Оце.
Ну да, це, мабуть, этот, як воно називається, чи ЖК «Щасливий», чи якось так вони, короче, там якісь такі. Щось інтересне.
Що ж став довго тут не їздила? Хоч пороздивляюсь.
Та тут нема що дивитися. Я люблю, як завжди, шукати місце для парковки, це прям моя любов. Прям любов.
Недовго ми їхали, ми зразу звернули на заправку. Ой, зараз підемо в холод.
А чого откладывать вкусный кофе? Не можна. Надо кайфовать, надо брать от жизни все.
Так, пішли на заправочку. Фух. Наверное, надо сейчас ходить в дамську комнату. Да? Все, мы на заправочку. Та нет, так тут точно влізе, роби так.
<laughs> Ж ти піймати надо.
Та влізе, Юль.
Ну, давай той, не будемо испытывать судьбу. Айс латте.
Тузенька почесалась. Одна пена, що це за кофе?
Ну, типа холодне.
І що? А я кофе не побачила.
Все. Сейчас нальється, подожди, ще не лийся. 58% тільки. Ну да, три кусочка льда. Якраз. Та не холодне лате, це прохладно буде.
Розбавлене. Знаєш, як в дитинстві то чай розбавляли холодною водою?
Угу.
Ой. Зато диви, з таких стаканів ми ще не пили.
Да, я сейчас потом покажу, конечно.
Не будь втомлений, як лев. Дійсно. А які ми зараз?
Сейчас ще один кусочок льда дамо.
Ужасно, глянь, скільки. Пена страшне лється.
Короче, на БРСМ не беріть айс лате.
Ні, ну ти не кажи так, ну може воно вкусне.
Та ну воно не холодне буде, яке воно вкусне. Може і вкусне, але не холодне.
Ну так, а може хтось любить не холодне, а може хтось любить еле тепле. <laughs> Прохладне.
Це, в принципі, як Артем мені завжди на око робить, знаєш, як йому дають стаканчик з льдом, він іде, ставить і нажимає просто лате.
Розбавлене. Молодець, красавчик.
Що, красавчик, воно все розтає і дає, мені каже, на, кажу, а де лёд?
Просто.
Розстав. Ну так що. Так, ми поки доїдемо до правди, напевно, вже буде 7 часов вечора. Ну нічого, нас що, куди ми спішимо?
Впереді виходні.
Нікуди. Да.
Ми не спішимо.
Все, кидай. Які в нас будуть чашечки. Не будь втомлений лев. Втомленим левом. Оперативней.
Руки трусяться.
Випить хочеться.
Ні. Ні, ну кави, да.
Ну, кави, а ти.
Я про каву. Ти ні? <laughs> Ні, ну п'ятниця, це ж таке діло, що не завжди хочеться кави. Іноді хочеться там бокальчик чого-нибудь.
Кави.
Кави.
Пошли. Все. Мы поехали. Все, ехали, ехали, ніяк не доехали, да?
Ні, ну ми доїдемо.
Фу. <coughs> Красять щось, да?
Ми доїдемо обов'язково. Ну, кстати, хочу сказати, що кава непогана.
Я ще не попробувала.
Беру свої слова обратно.
Я просто опять глянула на машину, яка вже прям проситься.
Ну нічого.
Помий мене, помий.
Господи, нічого страшного. Так, поехали в JYSK. Боже, як завжди, такі пробки в нас в це время. Ну, всі з роботи їдуть.
Та зараз диви, ми вже, в принципі, проскочили.
Тому повзем. Так, це наш центр, наша Мінора.
Саме сложне проскочить.
Трошки кусочок її видно. Газелька уїхала, покажу вам тепер. Ну, це теж якийсь вход в Мінору, да? Якийсь боковий, наверное, да?
Ну, да.
Мені інтересно, тут кажуть, клініка непогана, да?
Ось вона, ось вона.
Медичний центр, ага, хірургія, стаціонар, реабілітація.
GMC. Ну, кстати, очень хвалять.
Інтересно.
Дуже прям хвалять і кажуть, що там, ну, прям всі врачі такі класні. Давай, зайчик, проезжай. Конечно, чого ж я БМВ не пропущу? Конечно, пропущу. А спасибо казати. Ех, не всі культурні люди.
Да.
Ну, ладно. О, ну тут тоже, як всегда.
Це наш Мост-Сіті, центр, бізнес. Виїжджаємо на наш центральний новий міст. Ось такий красивий він у нас.
<laughs> Такий новий, знаєш. <laughs>
Ні, ну що, мені нравится
Одне названня осталося тільки, що це новий.
новий.
Мгм.
Новий центральний міст.
Да. Вже трохи його потріпала жизнь.
Угу.
Точніше, машини. <laughs> Все, зараз почнеться бардак. Движение бардак називається.
<laughs> По мосту.
Да.
Там наш сонячний.
Не видно.
Не видно. Де ми мешкаємо, проживаємо. Самий кращий район. Да? В Дніпрі.
Обалденний, да.
<laughs> Помниш, як ми жили на кварталі з Артемом?
Це капець. Це капець.
Нас так друзі просили, щоб ми переїжджали в нормальний район. А ми в ні, 12-й квартал самий лучший район в Дніпрі.
Угу. То вони просто не жили на сонячному.
Угу.
А тепер їх отсюда хер випреш. Ой, не можна ругатися.
Конечно. Ну, це не ругательно, вроді, бо таке трошки підругательство.
Ну це той. Ладно.
Так, ми вже скоро доїдемо, включимося, як доїдемо.
Так, ми вже доїжджаємо <clears throat> до нашого торгового. Це наш торговий центр «Наша правда» називається.
Ай-яй-яй-яй.
Ну що, ми доїхали, ідемо.
Взяли щасливий квиток. <laughs>
Да, і йдемо зараз в JYSK, подивимося, що там. Там, кстати, акції якісь, да, вроде є. Оце ти і хочеш подушку цю взяти по акціям? Чи ні?
Там бешені акції в каравані, тому що там відкрили нове відділення. Ну, я не хочу в караван їхати.
Ой, в караван ми як поїдемо, так ми і до 10 не вернемося.
Ага.
Все, беремо вас з собою в JYSK. Якщо там щось буде цікаве, я вам покажу.
Ми пішли.
Ось він, JYSK. Гарненький. Мені то, в принципі, нічого не треба.
Ну, це так завжди. Я теж йду чисто за подушками, але я вже бачу, що в мене вже аж глаз починає дергатися от цієї красоти, понимаєш?
А, це искусственно. Чи?
Як себе держати?
А які ти хочеш подушки? От диви, вообще по 600 гривень.
Ну, треба походити. Надо оці всі відділи з декором проходить мимо, бо можна на них остановитися.
Попозже, да? А це маленький, да, плед? Дивіться, яка скидка. По 435 гривень всього-навсього. Боже, скільки тут всього. Точно треба їхати в JYSK. Так, я не можу, я вже потеряла Юлю.
<laughs> Юля пропала среди подушек.
Боже, такі скидки і тут. Я вже щось хочу вже.
Да. Щось хочеш?
То.
Надо думати, що ти хочеш. І я хочу все. Ні, я не хочу все.
Короче, ребята, тут скільки всього, що хай Бог милує, я в шокі.
Як ці подушки вибирати?
Подушки по 7.
От скажи, ну як?
Штучне наповнення 50 на 70.
Наче всі однакові. Ой, люди добрі.
Ну, ми собі купили ортопедическі в Епіцентрі, офігенні.
Та не хочу ніяких ортопедичних, хочу нормальну подушку, щоб так лягла і спала крепко, а не оце все.
Ну, я чувствую, наверное, що я, наверное, точно щось куплю. Ти бачила, там пледи були по 1100, зараз по 470. І на маленький диванчик, вони 140 на 2.
Ні, ну, конечно, те, що мені нравится, конечно, воно і не буде стоїть 500 гривень.
А я знаю, що піду? Піду подивлюсь на штори.
І мені дивись, карді.
А, вместе підемо потім? Ну, хорошо. А мені хочеться, знаєш що? Мені хочеться, боже, 10 тисяч, за що термоковдра? Боже, все, що хочеш. Це що таке? Ковдра. 425. Ну, це маленькі. От якщо була велика.
Так, максимально.
Я в шокі. Я потерялась.
Я тоже.
Що ми, куди ми йдемо? На шторки подивимось пішли?
Ну, пішли подивимося, бо я з подушками потерялась.
Пішли. Кітки, диви, які на матраси. Ну, просто простирадло 550 гривень на резинки. У мене велике, мені треба, мабуть, таке. Ой, в общем, господи, ці муки вибору. Вроде тобі щось і треба, вроде тобі нічого і не треба. Понимаєте? Так, ковдри. На літо ковдра вообще не надо, в принципе. Поэтому так. Хочу сказати, що в мене біда, я завжди купляю <laughs> багато пледів. Мені їх треба багато. Ой. У нас, кстати, такі подушечки дома. Класно. Так, виключаюся. Потім покажу, що купили. В общем, ми в Юску були зовсім недовго. Ми, дівчатки, економні.
Ну, як сказати.
Ну, Юля купила подушку. Підожди, я хочу в Пуму ще зайти.
А, пішли.
Може, ти однесеш? Ні?
Ні, я піду так.
А я собі купила аромадифузор 250 гривень. Юля, а по чому подушки? Чек покажи, пожалуйста. І Юля теж купила собі дифузор.
Да, такий самий. Чек. Ну, по 600 подушки і 50 гривень сумка.
Так, по 600. Угу. Так що можете приїжджати в Юск, купляти подушки і.
Нормально.
Ой, вони так пахнуть. Запомніть, океан бріз. А, океанський бріз. Будемо ми з тобою кататися. <clears throat> Так, а ми підемо ще в Пуму сходимо. Їдемо. Циганка скупилась. Зато буде спати на нових подушечках. Ой, ну, у нас взагалі ми купляли в Епіцентрі такі офігенні. Класні. М'якенькі теж хороші.
Ви ще ми попали в Епіцентр, то ми б туди завтра прийшли.
Та ні. Так, підемо
Як це ні?
в Пуму зараз зайдемо. Я просто там бачила шльопки, мені дуже сильно вони понравилися. Якщо вони є. Не повезло нам з Юлею. Повітряна тривога.
Чого це не повезло? Повезло.
Виходимо, що гроші зекономили.
Не потратили, так?
Осторожно, в двері не треба не врубатися.
Я ні.
Бо я таке можу. Ну все тоді, значить, поїхали додому. Артем просив заїхати йому в Макдональдс купити поїсти. Ну, так як оголошено повітряну тривогу,
Давай вареників йому купимо.
Сейчас позвоню, може, в сільпо щось зайду куплю. Хоча дома є і котлети, і ікра, і суп, і нічого не хочу їсти.
Ну все, хай той.
Все, ребяточки, сейчас позвоню Артему і включимося потом. Артему еду купила, варенички. Кстати, в нашій правді вареник бар, дуже смачні вареники. Ми пішли, оголосили повітряну тривогу. Тому зараз я трошки підніму, щоб мене було лучше видно. Ну, спасибо, що були з нами. Підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, колокольчики. Люблю, цілую вас. Пока.